І ми не думали, що з червня місяця ми будемо створити партизанський рух, створено в багатьох областях. Чому так сталося? Я перш за все хочу сказати, я при Міністерстві регіонального розвитку працюю юристом. Я очолюю Асоціацію мешканців гуртожитків України. Це ми самі розробляли закони і заставляли цих бандитів приймати ті закони, які нам потрібно. Ми знаємо, як воювати. Чому ми на Майдан пішли? Щоб змінити систему правовідношень між громадою і владою. Що зробили? Змінили на табличках прізвище, банда була владі, банда залишилася, і знов ця банда рветься у владу. Спереді виставили, чи мозги у хлопців не працюють, ті, що в зоні АТО були, виставили їх впереді по списках, а ззаді хто йде? Ті самі, хто нас знищили державу Україна як країну напроти 23 років, знищили підприємства, сільське господарство і так далі, грабили її. Все-таки від Радянського Союзу передавали Україні все майно і всю власність народу України, а не існуючій на той час держави Україна. І з позитивним сальдо. Надалі був такий референдум всеукраїнський, і 98% громадян проголосували за народний суверенітет, а не за державний. І за що ми не живемо в Українській Народній Республіці, а живемо в бандформуванні, у бандитській, ну, як говориться, бандитській країні. Тому дійсно сьогодні потрібно закони, які охороняють право людини, не діють. Перш за чого? Суди. Хто вирішує питання? Суд. Суд що робить? Виносить рішення в залежності від наповненого карману, по-іншому не можна сказати. Хто їх кришує, хто їх не притягує по 375 за винесення завідомо неправосудного рішення? Прокуратура. От. Хто прокуратуру кришує? От. Президент, тому що він призначає. І хто ще затверджує? Верховна Рада. Тому, шановні, набридло. Знаєте, ми переходимо до прямого правління. Все ж любий службовець повинен діяти в рамках і в межах, і в спосіб, визначений законом. А народу все, що не заборонено, те дозволено. Нам дозволено люструвати їх. Вибачте, на Майдані говорять, що пора каструвати. По-народному, по-людськи, те, що танцору мішає, трошки заставити, щоб їх кушали. Чому партизанський рух? Тому що ви не думаєте, що це так просто.
Не ввівши військовий стан в Україні, це дає ворогу закріпитися. Говорять, якісь зелені чоловічки тут Крим забрали, Схід забирають. Шановні, це відкрита агресія. Кому вигідно, щоб не вести військовий стан? Тому самому Порошенку, тим самим, хто у владі. Тому що тоді вся економіка буде працювати на воєнний стан, всі производства становляться державними. А кому вигідно, щоб це забрали у бандитів? Народу видно, їм ні. Тому отаку зробили дурню. Ми будемо проводити люстрацію по-серйозному, по-дорослому. Спочатку через сміттєвий бак не розуміє людина, може прийдеться застосувати силу, тому що навіть цивільний кодекс говорить нам, що нам дозволено захищати свої права. Якщо вони озброєні, вибачте, я повинен мати таку саму аналогічну зброю, як і їх. Якщо я з голими руками буду кидатися на їх, знов нас будуть розстрілювати. Тому хай не дивується партизанський рух України, Київська Русь. Наш батальйон воює в зоні АТО. Ми своїх бійців через цей батальйон обучаємо, через другі батальйони. Тому що ця війна затягується на рік, півтора до 2 років. Якщо ми оцих бандитів пропустимо до влади, от людина правильно говорить, якщо він чесно, порядно, він не пішов по партії ховатися, по списках. Говорить, дивіться, який я, ви пролюструєте мене, якщо я поганий, значить ви не берете. А якщо ти пішов у списках, сховався за тими, хто кров проливає, то хто ти такий після цього? Тому я, користуючись нагодою, хочу сказати, звертаюся до всіх патріотів України, які воювали в зоні АТО, пішли по списках, в перших списках партій. Будьте добрі, зніміть свої кандидатури, не позорте себе, не заставляйте думати нас погане, що ви купились на їх. Ми не думаємо, що ви купилися. Вас просто ввели в оману. Дуже просимо. Тому моє особисте бачення не голосувати за одну партію, тому що нету порядку. Чому по закону, якщо ти голова партії, ти громадський діяч, якщо ти голова громадської організації, не громадський діяч. Тебе, якщо голова партії, тебе охороняють міліція, суди і так далі. А якщо ти захищаєш тих бідних нещасних громадян, то є ніхто і звати ніяк. Тому, шановні прокурори, шановні судді, шановна влада, знаєте, це реклама Тайд. Якщо ви не йдете до нас, то ми йдемо до вас. Ждіть нас, чекайте. І тут дуже прошу підтримуйте тих кандидатів, які діють по мажоритарках. Протизаконно убрали статтю у виборчому бюлетені проти всіх. А це протизаконно. Це порушили наше право робити вибір. Це обов'язково з поганого вибору суперпогано або суперхороше. Ну це дурня повна. Дякую.
Дякую.